Я не знаю, наскільки ти добре орієнтуєшся в традиціях весільних е, давніх.
Абсолютно не орієнтуюся.
Абсолютно не орієнтуєшся. Подивимося зараз, як весільний ведучий е, впорається з цими запитаннями. Єдине, що тебе може потішити, тут є варіанти відповідей. І, до речі, наші глядачі теж можуть писати відповіді в коментарях е, або е, в донатах.
Супер.
<laughs> Не знаю. Краще в донатах. Е, і так, перше питання. Ви, до речі, теж можете підказувати.
А ви знаєте правильні відповіді?
Вони не знають правильних відповідей.
То ми Супер.
Але ми підкажемо.
<laughs>
Ну, просто, просто. І так, якщо дівчина хоче відмовити хлопцю на заручинах, то вона насипає гороху, виносить гарбуз, виливає воду, кидає ріпу.
Каже ні. Це...
Це, блядь, двадцяте століття і дев'ятнадцяте було не так просто.
Ну, хай буде гарбуз. Гарбуз.
І це правильна відповідь.
Ту-ду-ду-ду!
Дякую, я чекала на цей.
Один бал.
Один бал. А, до речі, що в кінці, що в кінці...
Мене просто вже так відшивали.
Ми його просто випустимо.
Типа. <laughs>
Що, тобі, тебе... Він не, ти настільки старий, що тобі ще гарбуз виносили?
Да, да.
Гарбузове лате. Дівчина виставила з вікна.
Це називається покупка в кіоску, Юлі. Е, в українській традиції існує обряд, коли під час весілля між нареченими відбувається перша шлюбна ніч, а потім всім гостям демонструються докази її попередньої цнотливості. Як називається цей обряд? Стодола, піч, комора, сіни.
Сором.
Со- <laughs>
Лютий, причому, тому що, тому що насправді, ну, з цією там сорочкою в крові або з цією е, якоюсь, ну, простенькою могли ходити тупо всім селом і всім сусідам це показувати.
Простенькою.
І... Та, та, та.
Я ще читала, що дуже часто, ну, фактично дуже часто дівчата не були цнотливі, це вже в двадцятому столітті було нормально. І тоді вони з хлопцем там щось проливали, якісь бурячки, знаєте, як на весілля роблять.
Та мужики собі вени вскривали.
Калину давили.
Калину давили. Ну, це вже люди, ну, вони були прошарені, і вже тоді цього всього не було. А зараз нам навішують, починають знову навішувати стереотипи.